Розпочався тендер на право забезпечення продуктами шкільних їдалень. Директори та вчителі мають змогу обрати якісні товари за доступними цінами. До школи номер 7 подали заявку три підприємства. Директор школи ознайомила присутніх з документами та прейскурантами на продовольчі продукти. Заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла про мету проведення таких тендерів.
Основне завдання – це забезпечити ефективне використання місцевих фінансів, місцевих коштів територіальної громади. А тому ми намагаємося, щоб абсолютно будь-яка справа, куди спрямовуються кошти, які заробила територіальна громада, вони відповідно забезпечилась прозора процедура прийняття управлінських рішень. І сьогодні у закладах освіти цими днями будуть проходити конкурс на закупівлю продуктів харчування для загальноосвітніх закладів. Хочу сказати, що це рекомендація антимонопольного комітету, оскільки в нас загальноосвітні заклади, які мають відокремлену бухгалтерію, вони не входять в тендерні процедури, так, і не проходять по такій уже відпрацьованій процедурі, але все рівно не повинно бути єдиної монополії і вже такої закупівлі тільки в одного підприємця продуктів харчування.